Всім привіт, з вами ArtemonAres, і сьогодні у нас буде невеличкий обзор знову на посилку. Посилку заказав з OLX, це у нас фігурка, зараз скажу яка. Як тільки розпакую, ну, можливо, покажу вам. Можливо, хтось вже здогадався, що це за фігурка. Вона мені потрібна буде для кастома. Зараз я розпакую. Ой. <clears throat> Загорнуто. Не пойми, де який пакет. О. Так, чекайте, тут. Чи то номер замовлення, чи що, я його здеру, чи що. Краще здерти, звісно. А щось не здирається, ладно. Покажу отак. Так вже трохи краще видно. Пакетику. Це у нас барабанна дробь. Більбо Бегінс. Так, по стану у нас. Ну, слухайте. Фігурка в новому стані, можна сказати. Ніколи не мав фігурок. Якихось там з старих версіях, з старих серіях версіях. По типу там Хобіту чи ще чогось. У мене загалом по Хобіту не було нічого. Ну, це у нас Володарю Перснів, це у нас Фродо. Мені потрібен був торсик. Бо торсик доволі крутий і можна, в принципі, буде десь використовувати, наприклад, навіть для якогось партизана або просто як для якогось там селянина. От що це за дирка, чекайте. На нозі тут якась дирка. Отаке от коротке відео, чисто показав фігурку. А, тут два ще лиця. Можемо ще подивитись. Друге лице. Во, таке сумне щось. Така фігурка. Поповнення колекції. Купив фігурку десь за 320 гривень її купив. Дивився на бриклінку, десь там беушні десь так само по 350, по 380 бачив ціни. Саме беушня це реально ідеальний стан. Так що. А, чекайте, ноги.
А ноги, блядь, походу, сука, китайські. А ні. Оригінальні, я вже нагнав, чекайте. Да, там пише Лего. Чи ні? Чи не пише? А ні, пише. Да, пише там Лего, я вже пересрався. Бо як так то. Ну добре. <clears throat> Таке коротке відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі. Чекайте нових відео.